Бунт народу проти слуг. Черкащани взяли штурмом мерію. Перший ювілей Ради. Скільки проїли і скільки напрацювали депутати за перші сто днів скликання. Чорна мітка Королевській. Регіонали і комуністи грозять відставкою міністру соцполітики. Найголовніше та найцікавіше про цей четвер далі у програмі сьогодні. Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Народний гнів. Жителі Черкас зігнали міських депутатів із насиджених місць. Через протестувальників, які штурмом взяли будівлю, обранці були змушені проводити сесію в іншому приміщенні. Чому попервах мирний пікет переріс у сутички, розкажуть мої колеги.
У Черкасах штурмували будинок рад. Зрання кілька сотень протестувальників прийшли під його стіни. Там о десятій мала розпочатися сесія міськради. Гнів людей насамперед викликали нові місцеві правила вуличних зібрань і зволікання влади з оплатою лікування хворих на ниркову недостатність. Спершу про наболіле перемовлялися між собою, потому вирішили розказати про злободенне на сесії, та перед дверима став кордон міліції. Правоохоронці не відступили, навпаки, до них прибула підмога у броні. Штовханина переросла у сутички. Згодом міліціянти виправдовувалися. Всередину один з депутатів запросив ініціативну групу, а вирушили усі. Задля громадського порядку їх і відтіснили.
Ми хотіли поспілкуватися з депутатами, поспілкуватися з міським головою. А вони чомусь, ну може ви ж самі бачите, поставили сотні міліціянтів і починають бити людей. Тому я думаю, мабуть, всі наступні сесії будуть такі. У людей ще більше тепер виникло питань до міської влади.
Ми ж не кажемо, щоб нас всіх запустили, не кажемо. Хай запустять е, скільки то чоловік.
Усі підступи до будівлі міцно заблокували. Потрапити всередину не могли навіть журналісти і кільканадцять депутатів. У цей час їхні колеги, що вже сиділи у залі, екстрено вирішили перенести сесію в іншу будівлю. Туди вирушили і протестувальники. Оскільки зайти до нової зали ніхто не заважав, мітингарі її окупували.
Ми не розблокуємо трибуну, поки не буде відміни рішення виконкому. Сесія повномочна вирішить це питання.
Йдеться про нові правила вуличних зібрань у Черкасах. Про них владу тепер треба повідомляти за п'ять днів, та й мітингувати можна тільки у визначених місцях.
Що стосується визначення місць для проведення масових заходів, то я був категорично проти цього. Мої колеги виконкому знають про це, і виконком прийняв це рішення в мою відсутність.
От. Тому я цілком обома руками буду підтримувати скасування цього рішення.
Більшість депутатів підтримали мера. Мітингувати тепер можна де завгодно, але попереджати завчасно все ж треба. Таку вимогу рада не скасовує. Однак протестувальникам не вдалося домогтися негайного виділення коштів на лікування хворих на ниркову недостатність. Бо для того, пояснили їм у міськраді, спершу за зміни до бюджету має проголосувати виконком. Він збереться тільки наступного вівторка. Правда, де взяти потрібні майже три мільйони гривень, чиновники наразі не знають.
Газета, журнал, коментарі.
Бо навіть на зарплати медикам бракує грошей. Вікторія Курченко, Роман Буша, ТВі.
У Дніпропетровську вийшла із критичного стану жінка, одна із постраждалих у вчорашньому кривавому Д Т П. Нагадаю, на автобусній зупинці легковик врізався у натовп. Загинули п'ятеро, серед них була дитина. Ще стільки ж людей отримали травми. За життя п'ятдесятирічної потерпілої лікарі переймалися найбільше. У неї численні переломи, розрив легенів та діафрагми, а також забиття внутрішніх органів. Але нині вона прийшла до тями. Сьогодні ж на місці аварії провели слідчий експеримент. Для цього залучили автівки аналогічних моделей. Тим часом на зупинку цілий день ідуть люди із квітами та свічками. Тим, хто вижив, влада пообіцяла безкоштовну реабілітацію у місцевому санаторії. За словами лікарів, трьох невдовзі випишуть. Постраждалих жінка, що постраждала найбільше, зараз на апараті штучного дихання, але вже здатна говорити.
Она еще в реанимации, но сегодня мы уже будем ее переводить в другое отделение. Уже опасности никакой нет. Она хорошо себя чувствует, и мужчина пошел на поправку. Все больные, которые находятся в больнице Мечникова, себя чувствуют по сравнению с вчерашним днем гораздо лучше.
Віктор Янукович зізнався, чому не любить опонентів. Критикував опозицію президент на засіданні Ради регіонів. Усе через те, що вона стежить за діями влади і при кожній ліпшій нагоді вказує на її помилки. А мало би бути усе інакше, переконаний гарант. Він вірить, що колись настане час, коли в країні буде конструктивна опозиція і ефективна влада. Тоді вони не будуть брати одне одного за горло, а спільно працюватимуть на благо країни і простого люду.
Коли є світова криза, коли є проблеми в нашій країні, а великі вожді політичні піднялись над цією проблемою і пальцем показують, які ми робимо помилки, чого ми не досягаємо, які проблеми виникають і так далі. Скажіть, будь ласка, хто вони такі?
Наталію Королевську у відставку. Партія регіонів та Комуністична партія заговорили про усунення з посади міністра праці та соціальної політики. У представників двох політичних сил є серйозні претензії до роботи чиновниці. За словами регіонала Ярослава Сухого, комітет не отримав жодного законопроекту щодо реформування оплати праці та підвищення соціальних стандартів. І наголосив, що Європейська соціальна комісія при Європарламенті негативно оцінила роботу нового міністра. Сама ж Наталія Королевська поки не прокоментувала наміри провладної сили про відправлення її у відставку.
Вона нічого не робить, вона постійно критикувала трудовий кодекс, принципи формування споживчого кошика, але нічого не запропонувала навзамін. Тому ми будемо ставити питання про її професійну непридатність.
Чергове засідання у гучній справі Павличенків. Сьогодні слухали потерпілого і головного свідка у справі про убивство столичного судді. Ліфтер Олексій Наумець через два роки після убивства судді Зубкова все менше може згадати убивць. Після нього свідчили слідчі та начальник УБОЗу, що керував затриманням, запевняли, що жодного тиску на засуджених під час досудового слідства вони не чинили. Анастасія Станко про подробиці цієї резонансної справи.
Сьогодні рівно два роки з дня вбивства судді Шевченківського райсуду столиці Сергія Зубкова. Його ймовірних вбивць батька та сина Павліченків досі судять. Під стінами апеляції про їхню невинуватість скандують футбольні фанати. Чергове слухання справи починається із заяви про тортури. Дмитро Павліченко заявляє служителям Феміди, із нього знущалися конвоїри.
Мене близько коло часу тримали в закритому приміщенні, пристегнутому наручниками засобами. На питання, на які в автозалі.
Ви маєте на, в якому приміщенні? Міри будуть прийняті.
Сьогодні у справі один з ключових моментів – допит одного потерпілого і двох свідків. Спочатку свідчення дає Віктор Ремський, заступник начальника УБОЗ міста Києва. Саме він керував затриманням Дмитра та Сергія Павліченків. Підсудний батько раніше стверджував, руку поранив під час затримання, коли оперативники розбили вікна в його помешканні. Але Віктор Ремський це спростовує. Говорить, його підлеглі, увірвавшись в квартиру, по рації доповіли, Павліченко був в коридорі.
Фізичні заходи відносно нього не застосовувались. Він, ну, такі, щоб, щоб за, у нього залишились тілесні ушкодження. Наскільки я пам'ятаю, у нього було якесь поранення на руці.
Через три дні в дідуся та сама оперативна група Ремського затримувала і Сергія Павліченка. Тоді, як розповідає свідок правоохоронець, затриманий і розповів подробиці вбивства та погодився написати явку з повинною. При цьому жодного тиску на Павліченка-молодшого не чинили, запевняє убозівець.
Ноги облило водою, погрожували оголеним дротом електричним.
Mm.
Чи були такі обставини?
Ну, це навіть смішно, я вам скажу. Ні, не було.
Не було.
Хоч знарядь вбивства судді, ножа, шила та револьвера офіційно досі не знайдено, убозівець розповідає, ніж, шило і квитанції на купівлі інвалідного візка знайшли в квартирі Павліченків.
Серед доказів слідства також відбитки пальців Павліченка на інвалідному візку, котрий знайшли на місці вбивства.
Але жодних запитань з цього приводу свідку не задають. Наступним допитують Геннадія Рибку, слідчого столичної прокуратури, котрий розслідував справу про вбивство Сергія Зубкова.
В досудовому слідстві головний свідок із справ маніакальне бажання справедливості, але у свій спосіб, що Павліченки таки дійсно невинні і їх
Його запитують, для чого він повторно викликав свідка і потерпілого Олексія Наумця на допит, коли першого разу він в Дмитрові Павліченку не впізнав вбивцю. Повторний допит захист вважає тиском на свідка.
Матеріали кримінальної справи свідчили про те, що Наумець повинен був його пізнати.
Навіщо вам було, після того, як він не впізнав Павліченка, допитувати його ще раз додатково? По цьому
Чому е,
І що? Відповідь буде якась?
Олексій Наумець, ліфтер будинку, де жив Зубков, намагався затримати вбивцю на місці злочину. Той в нього стріляв та через осічку не вбив. За два роки слідства та судових процесів Наумець то впізнавав Павліченку старшому вбивцю, то не впізнавав.
Так, я не впізнав, ну, в очі, а на фотографіях вона, ну, якби, ну, не заставила, якби, казала, що треба підписати.
Що впізнав на, на сто процентів.
Ну да.
Однак у суді першої інстанції Олексій Наумець не впізнавав свого підпису під протоколом з відеозізнання і казав, що на слідчі дії послав власного брата. Сьогодні ж заявляє, підпис таки його. Після таких заяв Павліченки роблять висновок. Суд заангажований і намагається винести обвинувальний вирок, захищаючи слідчих і переконуючи свідка, що вбивці таки вони.
Если Наумец говорит, что это была не его подпись, а сейчас он говорит, что это его подпись, и суд отказывает нам в проведении экспертизы, о чем это можно говорить? О том, что суд стоит на стороне следствия. А если суд э, э, стоит на стороне следствия, значит, это однозначно будет, они хотят нас э, незаконно э, нас оговорить.
Всі ж покази свідків не були спростовані в ході судового засідання. Будь-яких запитань Павліченко Сергій свідкам не надав.
Наступне засідання суду у цій справі призначено на четверте квітня. Про допит нових свідків жодна зі сторін не клопотала. Анастасія Станко та Олександр Ніколенко, ТВі.
Двояке враження від упровадження Україною європейської політики сусідства. Голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський детально розказав про звіт Є С, що оцінює успіхи Києва за минулий рік. З одного боку, посол відзначив уже зроблене Україною задля зближення з Є С, з іншого – велику кількість зобов'язань, які і досі не виконано. Так, задля підписання угоди про асоціацію Київ має дати раду політично мотивованим ув'язненням, запровадити надійну виборчу систему, боротьбу з корупцією та протекціонізмом, зокрема у рамках СОТ тощо. Часу Україна має до листопада, до саміту Є С у Вільнюсі, зокрема і щодо справ Юлії Тимошенко, Юрія Луценка. А от перші результати слід показати вже у травні-червні, пізніше буде пізно.
Усе слід робити швидко. Якщо листопад не принесе підписання, то, мені здається, у чотирнадцятому році Є С не зможе думати про Україну. Саме тоді завершаться мандати Єврокомісії та Європарламенту, будуть нові вибори. Потім у березні п'ятнадцятого року в Україні відбудуться президентські вибори. У Є С також стануться серйозні зміни і мало шансів, що Україна залишиться у центрі уваги.
День виборів у Верховній Раді. Депутати сьогодні таки призначили позачергове голосування у Василькові та Алчевську. Міських голів у цих містах обиратимуть другого червня. Планувалося, що на другий день літа парламент також призначить вибори мера Києва та Київради. Натомість ще під час обговорення питання депутати партії регіонів покинули залу, а коли повернулися разом з комуністами, голосування провалили. Більшість мотивує це тим, що хоче дочекатися рішення Конституційного суду, а от меншість звинувачує регіоналів у спробі руками Феміди скоротити термін новообраного міського голови до двох років або ж взагалі перенести голосування на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Зрештою, після переговорів більшість опозиція постанову про призначення виборів ухвалили у першому читанні, а повернутися до цього питання пообіцяли наступного пленарного тижня.
Для того, чтобы правильно принять решение и потом каждый раз не рассказывали нам, что кто-то сделал не так, необходимо решение того органа, который вправе объяснить, когда, в какие сроки, по какой процедуре проводить голосование в городе Киеве. Таким единственным органом государства является Конституционный суд.
Конституційний суд вже показав, що він є ручним. І Конституційний суд зробить так, як політично буде вирішено проводом Партії регіонів. Вони хочуть відмінити вибори зараз у місті Києві. Завтра вони захочуть відмінити вибори в парламент, вибори президента України.
Перший ювілей у Ради народні обранці сьомого скликання на службі у народу ось уже сто днів. Чим тільки не займалися депутати за цей період під куполом. Блокували, билися, сварилися і навіть училися. Хто мові, а хто гарних манер. Займалися чим завгодно, окрім законотворчості. Так чи мучить сумління народних обранців, розпитувала Євгенія Моторевська.
Знищений паркан, поламані двері, розкурочені мікрофони, відірвані гудзики та розтрощені окуляри.
Трошки тяжко.
Це найскандальніші кадри роботи нової Верховної Ради. Зі ста календарних закони під куполом приймали лише вісім днів. Підготували понад тисячу законопроєктів, а ухвалили одинадцять. В інший час відпочивали, святкували, працювали в комітетах та блокували.
Хай він нам дасть відповідь на порушення прав жіноцтва в Україні.
Зупиняли роботу Ради через Тимошенко, позбавлення мандату Сергія Власенка та неперсональне голосування. За підрахунком руху «Чесно», кнопкодавством в новому парламенті грішив кожен четвертий регіонал. Саме піаністи від більшості змусили опозиціонерів вісімнадцять днів тримати в облозі президію. Фракція Віталія Кличка під куполом не лише днювала, але й ночувала.
І знаємо, що ми зможемо відстояти особисте голосування.
Коли не блокували, тоді билися. За підрахунком ТVi з'ясовували стосунки на кулаках депутати шість разів. В бій нардепів здіймала або мова, або факти неперсонального голосування. А ще депутати вчилися та вчили опозиціонери провладних мові.
Быть кричащих неофашистов – это учиться договариваться.
Вони їх гарних манер.
Заспокойтесь, почули вас. Заспокойтесь. Я хочу вам сказати на вашій улюбленій мові: будьте мужиками.
Всі разом повчали Володимира Рибака головувати на засіданні.
Абсолютно чітко використовує інструмент Конституційного Суду для того, щоб
Окремі майстер-класи по спікеріаді від колишнього парламентського головуючого.
Коли ви кажете, що я хочу надати слово, скажіть п'ять хвилин на виступ. І наука це такий, такий серйозний...
Я через рік теж буду мати такий досвід.
Через рік вас вже можуть зняти, Володимир Васильович, це надто довгий період часу.
Але навіть в такій роботі меншість бачить позитив.
Звичайно, могло бути набагато краще, але могло бути набагато гірше. І те, що регіонали втратили, регіонали втратили більшість в парламенті. Вперше за три роки президентства Януковича Янукович не контролює парламент. І це, напевно, основний висновок.
Та тішаться заповненими вщент провладними секторами.
Практика піаністів, вона потихеньку зупиняється. Ми бачимо вже другий тиждень, що, що в парламенті присутні триста вісімдесят, триста сімдесят дев'ять депутатів. Це вже позитив. Що
Більшість же, навпаки, дуже самокритична. Депутати-регіонали скаржаться, поки опозиція про дисципліну дбає, у них закони стигнуть, та виборці скаржаться.
Роботи є дуже багато, поки що замість роботи одне недолуге, примітивне політиканство. Я особисто з собою і роботою Верховної Ради на протязі ста днів не задоволений. Я би поставив собі оцінку два.
Кроме как кол пока ставить нечего. Ну что, а что на выходе? Лежат уже третий месяц законы по пересмотру бюджета, по вопросу социального пакета и выплат, а мы их не можем рассмотреть, потому что мы рассматриваем чьи-то уши, чьи-то морковки.
Попри різні оцінки, усі депутати три місяці отримували зарплати. Гроші йшли й на роботу апарату Ради. Тож за сто днів свого існування новий парламент освоїв двісті тридцять мільйонів гривень. Євгенія Мотревська, Іванна Куртяк та Кирило Лазаревич, ТВі.
Більше новин цього дня далі у випуску. Зокрема, говоримо про таке. Сізіфова праця автодору. Закарпатські дорожники розказали, у чому секрет латання вибоїн болотом та щебнем. Сухотні підрахунки. У МОЗі нарахували собі перемогу над епідемією туберкульозу. Ватиканський переполох. Новий Папа Римський відмовився від трона. Дорожники Закарпаття гарантій не дають. Про це на сесії облради заявив керівник місцевого автодору Василій Маркович. Депутати від нього вимагали пояснень після вчорашнього відео, яке з'явилося в інтернеті. Там підлеглі Марковича засипали ями на шляху водою з болота та щебенем. Керівник заявив, гарантії існують лише на капітальний ремонт, а от на поточний не передбачені. Про жертв ямкового латання і шанси на нормальні дороги мої колеги далі розкажуть.
Так надійно вчора поремонтували трасу Київ-Чоп. Це аматорське відео зафіксувало місцеве ноу-хау – безасфальтну технологію латання асфальту. У кадрі працівники Закарпатського автодору. Ями на дорозі поблизу Ужгорода вони забивають щебнем із глиною. Цей ролик став хітом в інтернеті. Його автор, ужгородець Віталій Глагола, місцевий журналіст. Він щодня за кермом і такий спосіб ремонту побачив уперше.
Феєрія цього – це коли вони виймають свою трамбовку і починають замість катка втрамбовувати таким пристосуванням рейки металевої.
Як пояснили Віталію на місці самі працівники, ремонт такої якості замовила служба автодоріг Закарпатської області. Дали вказівку засипати ями щебнем із глиною. Раніше дороги на Закарпатті латали і землею. Відео із таким методом робіт теж викладали в інтернет автолюбителі. Навіщо такі ремонти? ТVi запитує у заступника керівника обласного автодору. Чиновник говорить, дорогу латають болотом, бо на асфальт немає грошей. Та на його думку, навіть глина може рятувати життя водіям.
Великі ями, які загрожують аварійності, бо є такі, що там можна і колеса відірвати. Так ми стараємося, в крайньому разі, не ґрунтом, а спеціально щебенем, щебеневими матеріалами. Ну, це короткочасний період такий, щоб десь машина не попала, щоб не травмувати людей. Це не є системою, але це то, і то на, на таких основних трасах, де велика грузонапруженість транспорту.
Автолюбитель Віталій Глагола перевірив, дешевий ремонт, якщо когось і рятуватиме, то недовго. Бо вже наступного дня на дорозі зосталися тільки глиняні сліди і ті ж таки ями.
Щебень із цих ямок від колес е, машини, яка їде попереду тебе, попадає тобі, може розбити лобове скло, як було е, з одною людиною в Ужгороді, з моїм колегою, е, може е, подряпати бампер.
Депутати Закарпатської обласної ради вже звернулися до уряду з проханням дати гроші на дороги, бо за інформацією обласного автодору, свого бюджету йому вистачить лише на реконструкцію п'ятдесяти кілометрів шляху, тоді як в регіоні у ямах тисяча двісті кілометрів. Микола Томаш, Тетяна Юрій, ТVi.
Епідемію туберкульозу в Україні вже не визнають. Заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов запевняє, рівень захворюваності у державі з дві тисячі сьомого року постійно знижується. Мовляв, наразі в Україні майже шістдесят дві тисячі хворих на сухоти. У МОЗі такі показники називають високими, однак стверджують, що вони уже далекі від епідемічних. Нагадаю, Україна входить до вісімнадцяти країн Європи, де показники захворюваності на туберкульоз найвищі. За роки незалежності від сухот у державі померло більше двохсот тисяч українців.
Я би дуже обережно визначався словом «епідемія». Єдине, що я можу сказати, що в звіті Всесвітньої організації охорони здоров'я, який опублікований от нещодавно за дві тисячі дванадцятий рік, ми не входимо в двадцять дві країни з тяжким бременем туберкульозу світу. Да, ми говоримо про те, що ми знаходимося з високим рівнем захворюваності на туберкульоз. І так трактує ВОЗ.
Турецькі курди оголосили про припинення збройної боротьби. До цього своїх послідовників закликав ув'язнений курдський лідер Абдулла Оджалан саме у день весни Навруз. Почути історичну заяву зібралися десятки тисяч курдів. Її зачитали представники курдської робітничої партії, яка останні тридцять років веде партизанську війну за автономію. В результаті численних терактів і операцій турецької армії у відповідь загинули вже понад сорок тисяч людей. Нині з'явилася надія на мир. Оджалан закликав курдських бойовиків піти з території Туреччини у північний Ірак. Натомість, як пише турецька преса, курди отримають більше конституційних і культурних прав, а їхнього лідера переведуть з тюрми, де він перебуває, до вічного ув'язнення під домашній арешт. Офіційного ж підтвердження цій інформації поки немає.
Сьогодні я починаю новий процес, свідками якого стануть мільйони людей. Починається період демократичних прав, свободи та рівності. Складіть зброю та вийдіть за турецькі кордони. Ми переходимо від збройної боротьби до демократичної.
Мега-аскет, новообраний понтифік Франциск наказав замінити трон у Клементинській залі Апостольського палацу на звичайне крісло. За великими папі здався і сам палац, мовляв, там могло б жити одразу триста людей, а не він один. Тож кількість відведених для нього кімнат Франциск розпорядився зменшити, а інтер'єр зробити менш розкішним. До того ж, Франциск приділив особливу увагу тому, щоб його меси могли відвідувати найбідніші віруючі Риму. Зокрема, на папський молебен, присвяченій Тайній вечері, буде розповсюджено три тисячі безкоштовних квитків. Нагадаю, після сходження на католицький престол Франциск одразу ж відмовився від броньованого папамобілю, замінив золотий папський перстень на срібний із позолотою та провів чи не найскромнішу церемонію інтронізації. Це все із новинами на сьогодні. Я дуже дякую вам за увагу. Нагадую, будь-яку зручну для вас мить можете стежити за новинами в Україні та світі на нашому сайті. Його адресу зараз бачите ТVi крапка ю а. Прощаюся до вечора п'ятниці.